За повідомленнями синоптиків, в Україні у вихідні сімнадцятого-вісімнадцятого травня температура уночі плюс шість-дванадцять, у західних областях два-вісім тепла, удень одинадцять-сімнадцять, на сході, південному сході країни плюс вісімнадцять-двадцять три. У більшості областей дощі, проте у західній частині уночі переважно без опадів. Вітер північно-західний із переходом на південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. У день сімнадцятого травня на Лівобережжі, вісімнадцятого травня у Карпатах пориви п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. По Київщині у суботу вночі плюс тринадцять шість, невеликий дощ, у день від плюс дванадцяти до сімнадцяти дощитиме, у неділю уночі від плюс десяти до семи, у день плюс п'ятнадцять-сімнадцять, потрібні парасолі. У Києві у суботу вночі плюс вісім шість, дощ, у день від плюс дванадцяти до чотирнадцяти. Йтиме дощ. У неділю уночі плюс вісім шість із дощем. У день плюс п'ятнадцять сімнадцять пройде дощ та хмарно з проясненнями.